Stalker два, Ghost of Yotei і оновлення Game Pass. Ігрові новини за дві хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! G S C затизерили майбутнє оновлення Stalker два. У грі, крім іншого, буде проведено ребаланс сховків. Тепер можна буде знайти більш цінний лут. Патч вийде двадцять першого вересня. А ви вже врятували зону? Пишіть в коментарях. другого жовтня релізиться Ghost of Yotei, і на честь цього розробники випустили новий трейлер з назвою «Тисяча мечів». В ньому показали все найкраще, що чекає нас у грі. Нагадаємо, що гра буде ексклюзивом PlayStation. Згідно зі звітом Newzoo, ринок мобільних ігор демонструє стабільне зростання. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року доходи складуть близько ста трьох мільярди доларів, що на три відсотки більше, ніж у попередньому році. Мобільні ігри приносять більше доходу, ніж ігри на П К та консолях разом узяті. Наступного тижня пройде Tokyo Games Show, і студія Annapurna представила трейлер новинок, які будуть там показані. До слова, інсайдер Nate the Hate оголосив, що PlayStation також проведе свою презентацію наступного тижня. Xbox оголосили ігри, які поповнять Game Pass у другій половині вересня. Серед цікавого – рогалики Hades і Deep Rock Galactic Survivor, а також Frostpunk два. Перед релізом четвертої частини Ninja Gaiden з Game Pass приберуть всі інші. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст. І повертайтесь завтра за новою порцією. W T G – твій ігровий трекер.